Друзі, вітаю вас! До мене прийшов сьогодні розклад, що треба зробити, закрити, відчути, взнати до кінця року. В нас вже минуло багато місяців і лишається чотири до Нового року. Цікавим є те, що зараз іде космічний новий рік, тому ми зараз будемо дивитися, з якими енергіями ми входимо і взагалі наші завдання. Як завжди, перший, другий, третій варіант. Перший варіант у нас з вами Будда, зелененький. Другий варіант щось таке цікаве, блистюче. І третій варіант тігрове око. Добре, що хоч знаю одну назву. Як завжди, буде тайм-код. І ми з вами переходимо до варіанту номер один. Я вас вітаю, привіт. Ви такі зелені. Дивимось. Як це я одягнула все зразу і краще. Гарні карти. Цікаві і трансформативні. Значить, перший варіант. До речі, ви знаєте, якщо вам подобається якась карта, ви мені пишете. Справа в тому, що вам зараз потрібно проаналізувати справді, що у вас е, уходить і від чого ви хотіли позбавитися. Притом, що приносить вам радість? От якщо ми з вами зараз е, сиділи б за чашкою кави, ви і я, і я би запитала, Свєта, Оксана, Марина, що тобі зараз приносить радість? І вам треба знати відповідь на це запитання. Можливо, хтось з вас буде довго думати, можливо, хтось з вас буде швидко думати, але це треба чітко знати. Чому? Тому що це ваш ресурс. Якщо у вас немає ресурсу, і ви не знаєте, що це, то як ви можете себе постійно відновлювати? Тут в нас, ви бачите, гойдалка. Хто в нас гойдається? До речі, питання напишіть, будь ласка, під відео. Привіт, я перший варіант, я забула, коли я на гойдалці гойдалась. Або у вас маленькі діти, ви тоді ходите на майданчик і десь там з дитиною граєтеся. Що допомагає вам літати? Що є тим, що ви забуваєте реальність, що вам треба якогось супа, борща варити, щось вчити, і просто нахиляєте голову до землі, бачите небо. Верніться. Ви собі маєте дозволити проявляти почуття. В даному випадку це злість і таку собі ярість. Коли людина убиває певні почуття в собі, то в неї вони відкладаються у тілі. Коли люди працюють, люди, <laughs> коли психологи працюють з травмами, то вони виявляють, коли, наприклад, я з клієнтом працюю, я кажу, ми зараз будемо дивитися, де у вас сидить ваш сум, ваша злість. А вам потрібно навчитися виражати от саме вуд. Ви бачите цю карту, коли ви не можете просто, навіть станьте перед дзеркалом. Коли я роблю розклади таро, до речі, перший варіант, то я завжди даю психологічні поради. І от саме зараз вам треба стати перед дзеркалом, подивитися на себе і почати робити гримаси. Побачити, як негарно виглядає ваше обличчя, як воно кривиться, як у вас зморшки з'являються. Але ви маєте дозволити собі саме оцю емоцію. Може, вас навчили, що будь гарною дівчинкою, ніколи не показуй емоції. З цієї серії, що хлопчики не плачуть, дівчата також. Але у вас забиті емоції, і зараз їх потрібно відновлювати, їх потрібно знов показувати. Я була пару днів тому на концерті Джеймса Бланта, розповім вам свій інсайт. І там народ кричав, як завжди, він там: покажіть мені, як ви задов... як вам подобається концерт. І ми такі всі: ва! Я в цей момент зрозуміла, що я хочу покричати, оскільки піти в ліс і десь покричати, думаєш, так, ну хтось тебе зараз почує, може незручно, якогось там ведмедика я злякаю. Але на концерті я просто кричала в цьому натовпу, оскільки це можливість енергію вашу почистити, відновити. Може, ви підете на концерт, спробуйте покричати, але навчіться показувати свою ярость. І саме цікаве, у вас, якщо ви це все зробите, у вас почнеться новий шлях. Але після, до того вам треба зробити три речі. Вам потрібно почистити свій простір і закрити, я ненавиджу це слово, закрити гештальти. Вам потрібно розірвати контракти, давайте назвемо це так. Тут питання, з ким можуть бути контракти. Це може бути ваша дитина, до речі. Якщо, наприклад, у вас складні відносини з дитиною, ви все там кричите: я ж твоя мама, я ж твоя мама, треба розірвати цей контракт. Можуть бути відносини з будь-якою іншою людиною, але потрібно почистити. Ви можете чистити повітря, можете чистити себе. Зараз у нас убуває місяць, якраз от саме момент. Але коли я проводжу практикуми, то ми чистимо від вашого підвалу до телефону. Спробуйте саме почистити. І от так, постоїте перед дзеркалом, будете кричати, а тоді зробите такий знак. Ні. Я хочу відпустити. У вас справді процес іде відновлення, але він прийде тільки те, через те, щоб ви відпускали старе. Тут нова карта е, Блазень, The Fool. Оцей весь процес, він приведе до оновлення. Знаєте, як та гадючка, вона буде знімати шкіру, і ви зможете перейти абсолютно в нові емоції. Зверніть, будь ласка, увагу на ваші губи. Ця карта говорить ще, про що ти говориш? Як це, що ти там шепчеш, сонце?
Можливо, у вас якісь є таємниці, які ви хотіли б розповісти, або навпаки, ви не хочете про це говорити. Тоді вам потрібно подумати, який вплив на вас мають ці таємниці. Буває, там подруга приходить, вам починає розповідати, що в неї коханець, і каже, але ж ти нікому не кажи. Або ви взнали щось. Подумайте взагалі, що проходить через ваші губи. Чи є чітким те, що ви говорите, от що у вас там в мозку відбувається, а потім що є на виході. Ми настільки фільтруємо те, що ми говоримо, і буває, що ви хочете сказати, я ненавиджу, я ненавиджу те, що чоловік хоче займатися зі мною коханням, я цього не хочу. Я ненавиджу, що мені постійно треба бути посміхатися всім. І це через ваші губи проходить, но воно десь зупиняється і зберігається у тілі, а потім можуть починатися проблеми, оскільки ваше тіло е, буде вам казати, так, дивися, в тебе підвищився тиск, або, може, якісь пухлини з'являються. Це все не просто так. І у вас знов-таки йде карта магнолії, це зміни, це сюрприз, це майбутнє, це нові шляхи. Особливо, якщо ви є водолій. І у вас в майбутньому справді почнуться зміни якісь, скажімо, з сюрпризом. Давайте назвемо це так. Ми зараз ще подивимось, що у вас там буде відбуватися. Але справді, чи очищення себе і відпустити. Це важко. Ми зараз будемо дивитися, що вам буде допомагати. Що допоможе першому варіанту відпускати. Імператриця. Спробуйте завагітніти собою. По-перше, це може бути вагітність. Справді, якщо ви, наприклад, скажете, що я зараз завагітню і це центром мого життя буде моя дитина. Це може бути ваша жіночість або те, що ви нарешті відкриєте в собі жінку і, як я кажу, завагітнієте собою, поставите себе в центр. Коли жінка вагітна, вона слухає тільки себе і дитину. Вам абсолютно не важливо, що відбувається навколо. Тому спробуйте зробити такий проект «Я». І ви побачите, що коли ви поставите себе саме в цей центр, у вас буде велике-велике-велике задоволення і щастя. Що вам може заважати? <laughs> Це знов старший аркан. Ви знаєте, тут може бути те, що ви не слухаєте себе і собі не вірите. Це у нас аркан ем, жриці, аркан інтуїції, аркан, який говорить, слухай, Соня, ти все знаєш, ти знаєш, що тобі треба, але ти собі або не віриш, або просто говориш, та ні, ну я не буду слухати ті голоса в тій голові, я краще послухаю, що мені скаже моя подруга, або ем, хтось там в інтернеті щось сказав. Спробуйте справді, це два дуже сильних аркани. Ваша жіночість і ваша інтуїція – це от поєднання. Поєднайте в собі дві ці частини.
Оскільки, як то кажуть, в шизофренії багато голосів у вас, поєднайте нарешті, така, знаєте, як має бути накладка, один кадр на інший. І вам вже треба йти, вже немає часу чекати, у вас іде шлях, коли у вас є ем, певний інструмент в руках. І, і, і кіт мій прийшов прямо сюди до нашої свічки. Кіт, лягай десь і не заважай мені. Давай, там твоя половина, моя половина. Ні-ні-ні-ні-ні, не сюди. Давай будемо з тобою дружити, будь ласка. Тігра, повага. Як я вибачаюся, котів треба виховувати. Е, тому, як кіт прийшов, от вам зараз порада. Ідіть, ідіть вперед, насолоджуйтеся тим, що у вас буде, і буде вам велике щастя. Трошки наглість можете проявити, як моя тігрочка, але вам це не завадить. От така у вас ситуація. Перший варіант. Я, як завжди, дуже вам вдячна за зворотній зв'язок, за ваші коментарі, як програються ці енергії у вас. І е, якщо потрібна приватна консультація, то приходьте з задоволенням. А ми будемо переходити з тігрою до варіанту номер два. Другий варіант – привіт. У нас тут така цікава ситуація. До нас прийшов кіт, і ми ж його не можемо вигнати. Я вас сюди покладу. Ми зараз дивитися будемо. Ой, господі, що я зроблю? Таро кіт прийшов, значить, так і буде. Так, ми зараз дивимося з вами, що відбувається у вас. Дуже класна карта. Так, далі. Ще краще. Угу. Значить, дивіться, як у вас класно попало. Так, другий варіант. Ви знаєте, якщо вам подобається якась карта, ви мені пишете в приват, телефон під відео. Лена, мені подобається така карта, і я вам пришлю її собі, ви зможете поставити на обкладинку телефону. Ви намагаєтеся, знаєте, є така пісня You can't play on broken strings, ти не можеш грати на порваних струнах. А ви намагаєтеся це зробити, і якось трошечки ви так розгублені. Ви не знаєте, що от у вас в центрі йде карта вибору, коли ви хочете або піти до розумних, або до красивих, а взагалі ви не знаєте куди. Карти говорять, вам потрібно, по-перше, зрозуміти, що ваш біль має певну мету. Вам не просто так боляче зараз. Це не просто так ситуація, яка задає вам е, якусь не, таку некомфортну ситуацію створює, оскільки у вас є мета. Яка може бути мета болю? Навчитися чути себе і розуміти, що не так функціонує у вашій системі. Ви дорослі люди, і якщо ви знаєте, що Мене дратує щось на роботі, це означає, що? Правильно, треба змінювати роботу. Чому вас дратує? Тому що, наприклад, у вас проблеми з колегою, колегою. Можливо, у вас проблема з кордонами, ви не можете позначити свої кордони. Можливо, у вас маленька зарплата, і через це вас бісить абсолютно все. У вас проблеми з відносинами. В чому може бути мета вашого болю? В тому, що ви переросли ці відносини. Оскільки, коли ми зустрічаємо людину, ми ростемо. Людина росте і ви ростете. Якщо людина припиняє рости, ну там чоловік чи жінка, хто у вас є, то ви не можете склеїти. Подивіться, а ви намагаєтеся склеїти оту чашку, але воно не працює. Але у вашої проблеми є певна мета. Послухайте. Тепер у вас є проблематика з спілкуванням, Kommunikation. Що ви говорите і як говорите? Справа в тому, що я вам зараз відкрию таку таємницю. Інші люди, вони не вміють читати наші думки. І ми часто говоримо: здогадайся, що я хочу, що я відчуваю. Це нонсенс, оскільки я, наприклад, теж не вмію читати думки інших. Якщо мені чітко людина сказала, я це зробила або подумала над тим. Тому, будь ласка, як ви говорите, кому говорите? Є багато технік, є Vier Ohren Botschaft, тобто чотири вуха, коли ми розмовляємо, чи це вам класичний приклад, наприклад, борщ гарячий. Що це може означати? Це може означати, що борщ гарячий. Це може означати, чого це ти мені принесла гарячий борщ, я не хочу, хотіла теплий, чи взагалі хотіла кашу. І різні такі моменти. Тому працюйте, будь ласка, над своїм ем, самовираженням, як ви говорите, і прислухайтеся. Інколи треба послухати. Тепер вам потрібно зайнятися, як це не дивно, ем, спілкуванням зі Всесвітом. У вас дві карти, які от випали, вони говорять. До речі, хтось тут може в нас вдатися в ем, індійську ем, релігію, хтось може піти в ем, храм, не знаю, кому де, може поїде в Індію, в Тадж-Махал і подивиться взагалі на вірування. Хтось заведе собі лотус, буде з ним десь там тусуватися, щоб сказати. Але вам потрібна чистота, вам потрібне пізнання себе. Часто це відбувається за допомогою медитації, за допомогою справді дієт, відмови від, я не знаю, там, алкоголю, сексу, наркотиків, інтернету. Але карта говорить, що у вас друга Mutter, Vater, Gott, мама, тато, Бог. Ем, поспілкуйтеся з Всесвітом.
Вас люблять, оскільки ви частина Бога, ви частинка мами землі, ви частинка Всесвіту, ви частинка вітру, але ви це забули. Ви десь погрязли в цьому вибору. Тут справді, до речі, може бути якась, от, наприклад, залежність. Я, ем, хто там Алегрова тучі розводила руками, а тут запивають стаканами, і вам потрібна чистота, спіритуальність і от розуміння. До речі, тут знак риби. Риби в нас ідуть одна вліво, друга вправо, і ніхто не знає куди і на глибину. Спробуйте бути трошечки такими е, містичними, слухайте інтуїцію. І е, коли почнеться час, вам потрібно буде заповільнятися для того, щоб ви змогли прислухатися. Вчора, до речі, у мене такий інсайт був, я прочитала фразу, що в тиші ви почуєте відповіді на всі свої питання. Воно мені настільки сподобалось, справді. Тому другий варіант. Ще у вас тут одна проблема йде замість спілкування ще контролювати ваші, от іде знов-таки виділення, ми бачимо тут. Тобто bladder. Чи ви втримаєте ці ваші почуття в собі, чи можете ви їх показувати, чи можете ви відпускати. Взагалі, коли дитина в нас вчиться в, там, в два-три роки контролювати свої там сечовиділення, кал, це означає, вона стає автономною. От вам зараз треба стати автономною і чистою у вас внутрі. Ем, поговорити, поспілкуватися зі своїми страхами. Ваш біль, де він, звідки? Що у вас відбувається? Вам потрібно звільнитися від того, що вас тримає, і інколи також відпустити. Но це іде через спіритуальність і через те, що ви зрозумієте, що вам потрібно. Це дуже важко. Приходьте на консультацію, подивимось з вами, як зробити структуру у вашому житті. Зараз ще буде розклад, далі дивимося. Тігра, дозволиш мені? Що ти мені нашаманиш? Що вам допоможе в цій ситуації? А, яка краса! Шістка кубків. Рідна людина, рідна вам людина по духу, можливо, ем, Seelenverwandten, є така е, фраза, таке слово, рідна душа, от справді. Навколо вас хтось є, хто може вас підтримати. І ем, у вас тоді буде можливість саме от збирати цей врожай, коли одна людина... Розумієте, справа в тому, що нам не треба винаходжувати знов колесо, і певні системи і структури, вони вже є, але деякі люди в них розбираються і можуть вам дати такі, таку підказку, інсайт, а деякі не можуть. Тому візьміть людину, яка це вже зробила, яка вже цей урожай збирала, сіяла, і буде вам щастя, що вам буде заважати.
Отшельник, а я сама все зроблю. Знаєте, може таке буде у вас думка, я хочу все зробити сама, мені не треба. Коли людина сама впевнена в своїх силах і вона така відлюдкувата, все, що відбувається, людина така каже, ні-ні-ні-ні-ні, я все не треба, я знаю. Але інколи треба запитати когось, не бути самотнім, а просто... Або у вас був фальший якийсь, фальший, у вас був неправильний гуру, коли ви звертали і думали, що одна людина веде вас за собою, а оця вся його ідея була неправильною. Оце вам може заважати. І ще дивимось пораду. Імператор. Слухайте, захищайте себе, будьте нарешті е- тим, хто володіє. До речі, які класні карти. Будьте нарешті тим, хто володіє своїм життям. Що робить імператор? Він сидить на троні і керує, він захищає, він контролює своє життя. От в цій ситуації спробуйте контролювати своє життя і знати, що знаходиться навіть в самому маленькому куточку вашого тіла, вашої душі, вашого сприйняття. І от контролювання, як я тут говорила, що з вас виділяється, що ви відпускаєте в світ, комунікація, і буде вам щастя. Крутий розклад, скажу я вам, оскільки є над чим подумати, є що для себе взяти. Я вам дякую. І ми переходимо до варіанту номер три. Це в нас от такий камінчик. Так, я цей забираю. Тигрове око. Тігра, це твоє око. До мене прийшов тут кіт в першому розкладі і сидить. This is your turning point. Ну що, вже класно, вже, вже класний початок. Третій варіант. Та-та-та-там. Ой, у нас тут сонечко. Ой, а тут що? Па-па-пам. Та-та-та-та-там. Так. Як цікаво. Тігра, дивися, де ти йдеш. У вас зараз якийсь поворотний момент. Бачите, тігра почав <laughs> процес очищення. У вас поворотний момент в вашому житті. Але, Боже, що, що робиться? Але він пов'язаний зі страхом. Ви начебто ж крок вперед і крок назад. Ви бачите, у вас іде з одного боку от карта Сонця, коли ви начебто кажете, я вже бачу там, де сяє сонце попереду, але я боюся. Я боюся, що ем, мені не вдасться, що там, не знаю, мене зглазили, мені щось пороблено. Я боюся, що обставини будуть такими, коли я не можу пройти. От вам зараз шлях пройти до кінця вашого квеста і стукнути в цей е, як він називається, в щит. А ви боїтеся, вам здається, що навколо вас прямо це страх, і вам хтось хоче щось погане зробити. У вас навіть карта тут іде Тойфель, дев'ятка мечів, страх. До речі, тут справді може бути на комусь порча, що у вас от немає сили йти вперед. І ви боїтеся зробити цей вибір. З одного боку, да, пішла у вас радість, пішла у вас сила і такий настрій, я хочу, я це зроблю. А з іншого боку, наче якась плита на вас лежить, і вона вам не дозволяє. І ви собі думаєте, е, моя вчителька по таро якось ставила в інтернеті дуже класну фотографію, кіт їсть вареники, і вона там написала, що якщо ви дуже сильно поправилися, це не означає, що на вас порча, це означає, що треба менше їсти. Тому от в даній ситуації не думайте зразу, що знов-таки якісь зовнішні обставини. Можливо, ви ж зараз не готові. Може, от радість та у вас, вона ще до вас не прийшла. Ви ще не сформулювали своє бажання. Тепер у вас ем, карта випала, ребра. Ем, тут не хватає трошечки того, щоб ви були такими флексибельними. Коли я не можу пройти вперед, треба два кроки назад, наліво, а потім знов вперед. Тобто людина адаптовується до певної ситуації, до того, що відбувається, і е, вона намагається встати над ситуацією. От як би вам це пояснити? Третій варіант. Хто мене зрозумів? Напишіть, будь ласка, зрозуміло. Станьте над ситуацією, подивіться зверху. Давайте такий приклад, це називається тунель-блік. Коли ви дивитесь ситуацію в вашому житті, і начебто вона на сцені, а ви е, спостерігач, ви дивитеся, що там воно відбувається. Тоді це дасть вам можливість такого от нейтрального е, бачення, і ви зможете її пройти. Ви зможете зрозуміти, у вас що за поворотний пункт. Давайте подивимося. Розклад є загальним, ви це знаєте. Якщо вам потрібна приватна консультація, приходьте, розберемо, що у вас там де повертається. Дивіться, тройка, розбите серце. Це можуть бути і відносини, це може просто бути скажена втома, яка вам діє на ваше серце. І от немає радості. Радості нема, коли з дівчатами десь там погуляти, а у вас просто немає можливості. Ем... Розбите серце лікується, якщо ви хотіли б лікуватися, але якщо ви впадаєте в таке собі, в таку прострацію і впадаєте в депресію, незалежно яка у вас є мета, то це дуже важко. Не затягуйте такі процеси. Що там у вас ще не так?
Тут неможливість бачити себе з іншими. Знаєте, як начебто робота от з іншими, бути частиною інших – це важко. Коли людина, може, хоче бути самою, і он всі там поховалися, і ваша черга десь робити певне досягнення. А тут ви не хотіли б. Коли ви кажете, я не граю в групові ігри, я хочу... Є в нас футбол, групова гра, коли треба вміти бути тімплеєм, а є у вас, коли ви там гімнастка, виступаєте самі, або от боксер, ви, у вас тільки один, ем, скажімо, як, як називається в нас? Ну, спарінг, так? Тобто один бієць, боєць напроти вас стоїть. Е, через це, коли знов-таки йде такий заскок в вашому розбитому серці, то все навколо воно просто руйнується. І замість отак гуляти, насолоджуватися, у вас е, така собі проблематика. Що вам буде допомагати? Рицар жезлів. Ви знаєте, тут, напевно, треба в якусь подорож поїхати. Притом з старим другом, просто, може, хтось до води піде, або людина, яка буде вам знайома, вона просто дасть вам підтримку, вона дасть вам підказку. Беріть всі можливості себе врятувати, які тільки є навколо. Інколи є, колись хтось каже, самий кращий друг голубий. От може у вас є такий голубий друг, який вам допоможе вийти з цієї ситуації. Беріть будь-яку допомогу. Що вам ще допоможе? Королева мечів. Е, яка вона красива. Це жінка. До речі, це може бути ви. Тобто допомога тому, хто топиться, піде тільки від вас <laughs> самих. Це може бути жінка повітряної стихії, так? Це терези, це близнюки або водолій. Або це справді, от шаман, якщо говорю, у вас є тут ем, якась порча, то це може бути відьма, до якої ви звернетеся, ви бачите, як вона виглядає, може хтось навіть знає, яка допоможе оці всі злі е, процеси, це все почистити. Зараз якраз убуває місяць, тому, в принципі, дуже зручно робити всі ці е, процеси. Е, подумайте, якщо ви дивитесь таро, то, думаю, вам така тема знайома. Чого не треба робити? Туз пентаклей. Не чекайте дива. Не чекайте, що все якось буде, що вам боженька прямо так от все дасть. Треба самому рішити, вирішувати ці проблеми і дбати про рішення. Третій варіант. Цікава точка у вас неповернення, я б сказала. От якщо ви зараз це зробите, я як дивлюся, що розказують колеги-астрологи, зараз просто всі планети, потім і місяці, і ретроградні Меркурії, все, що завгодно, там така кількість енергії. Візьміть цю енергію для того, щоб розібрати своє життя і було вам велике щастя. Я вам дякую, як завжди, вдячна за ваші коментарі, за ваші лайки. І якщо треба приватну консультацію, приходьте, подивимося, як зробити вашу, ваше життя ще яскравішим.